Доброго дня, друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я прозорий і твердий. Ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, не горю я у вогні. Що це, дітки? Правильно, це лід. Як ви уже здогадались, сьогодні ми з вами весело проведемо час, спостерігаючи за льодом. Усім дітям дуже подобається лід, який взимку дарує стільки радості. Катання з гірки на ковзанах – це завжди весело та цікаво. А звідки ж з'являється лід? У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода, при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – то замерзла вода. Коли наступає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. А зараз ми з вами проведемо цікаві досліди з льодом. Який лід на дотик? На дотик лід холодний, мокрий, слизький, твердий. На вигляд прозорий, безбарвний. Візьмемо шматочок льоду і кинемо його. Що сталося? Він розкришився. Отже, лід крихкий. У мене є дві склянки води, перша холодна, друга гаряча. Кинемо у воду одночасно кубики льоду і подивимось, в якій воді швидше розтане лід. Як ми бачимо, у гарячій воді лід розтанув дуже швидко.
Чи тоне лід у воді? Обережно покладемо лід у воду. І що відбувається? Лід не тоне у воді. Це значить, що лід легший за воду. У мене є два шматочки льоду, один з яких ми посипемо сіллю. І подивимось, що відбувається. Через декілька хвилин можна побачити, як шматочок льоду, який був посипаний сіллю, почав танути набагато швидше за шматочок, який був не посипаний сіллю. Малятка, я думаю, ви сьогодні багато дізнались цікавого про лід. І можна зробити такий висновок. Лід холодний, слизький, твердий. Лід швидше розтане в гарячій воді, ніж в холодній. Лід не тоне у воді. Лід тане швидше, якщо його посипати сіллю. Лід крихкий. Дякую за увагу. До нових зустрічей!